Чи будуть вибори Київського міського голови цього року, або вони будуть пізніше. І, очевидно, відповідь буде, що так, вони відбудуться в дві тисячі тринадцятому році. Так сталося, що це одне з небагатьох питань, де збіглася позиція і опозиції, і влади. Чому це сталося саме сьогодні? Після достатньо впевненого реваншу опозиційних сил, я використовую слово реванш, тому що якщо згадати і останню президентську кампанію дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого років і місцеві вибори дві тисячі десятого року, коли партія регіонів достатньо впевнено отримала комфортну більшість, маючи свого президента і контролюючи більшість на сьогоднішній день місцевих рад, в Києві відбулось, скажімо так, те, що я назвав електоральним майданом. Це не в повному розумінні протест, який ми спостерігали в дві тисячі четвертому році, але електоральний майдан в тому розумінні, що голосування було виключно протестним. В середньому в київських округах представники опозиційних партій, я маю на увазі в даному випадку голосування по партійних списках, отримали від сімдесяти до вісімдесяти відсотків. Це, скажімо так, достатньо впевнений показник, який мусив би дозволити опозиційним силам дивитися впевнено на вибори в місті Києві. Це стосується і виборів Київської міської ради, і Київського міського голови. Коли ці вибори можуть відбутися? На сьогоднішній день є дві е, реальні дати. Перша з них – це стик тижнів двадцять шосте травня, друге червня. двадцять шосте травня, нагадаю, остання е, неділя травня місяця, це традиційний день святкування міста Києва. Липень називається як резервна дата, виходячи з розрахунку того, що вибори в Києві мали би бути призначені, насправді винесені це питання мусило б розглядатися саме цього тижня в Верховній Раді. Але з огляду на відомі події, які сьогодні відбуваються під куполом, ви розумієте, що всі питання законодавчого врегулювання, в тому числі дати київських виборів, вони відсуваються в часі. Менше з тим, на дев'яносто, скажімо так, ну, моя особиста впевненість, що дев'яносто дев'ять відсотків, що вибори будуть не пізніше, ніж в липні дві тисячі тринадцятого року. За якою системою вони відбуватимуться? Це питання на сьогоднішній день не має конкретної відповіді, тому що ми розуміємо, що опозиція хотіла би вплинути на виборчу систему, але вона не має достатньої кількості голосів. А партія регіонів на сьогоднішній день має різні підходи. Один з них полягає в тому, що ця кампанія має відбуватися за змішаною системою. Нагадаю, в Києві діє поки що старий закон, він так і не змінений, тому що е, в решті країни діє закон в редакції дві тисячі десятого року про вибори місцевих депутатів, е, де визначена змішана модель п'ятдесят на п'ятдесят. В Києві діє сто відсотків пропорційна, тобто партійна система голосування. Тут немає поки що мажоритарної складової, але вона може з'явитися.
Тому два підходи. Або це сто відсотків мажоритарка. В такому випадку, швидше за все, буде скорочена кількість округів, десь в Києві замість нинішніх ста двадцяти депутатів буде створено або вісімдесят, або дев'яносто округів. Другий підхід – це ввести змішану систему. Цей другий підхід має більше шансів, я не буду там зосереджуватися, в принципі, мої колеги розповіли, в чому полягає ідея, але при такому варіанті влада може розраховувати хоча б на якийсь результат. На якийсь результат, тому що, попри все, партія регіонів має свій рейтинг десь на рівні по останніх виборах дванадцять відсотків в місті Києві. Крім того, при збереженні достатньо низького електорального бар'єра, будемо говорити відверто, залишається шанс для різних технологічних проєктів. Що стосується виборів київського міського голови, то реальність така, що найбільший шанс, якщо ми будемо говорити про ідеальний портрет для киян, ідеальні шанси на сьогоднішній день в місті Києві е, матиме кандидатура, яка поєднує дві складові. По-перше, він має бути представником опозиції, і, по-друге, він має бути господарником. Це неправда, що в Києві будуть голосувати виключно за ідеологічною складовою. Я тут мусив би застерегти від достатньо оптимістичних настроїв опозиційні сили, тому що логіка голосування по виборів до загальнонаціонального парламенту, де депутатів сприймають виключно як політиків, голосування за виборів депутатів саме місцевої ради є принципово різною. Тому далеко не є настільки безнадійною ситуація ні для представників партії регіонів, ні тим більше для так званих незалежних кандидатів. Те, що стосується моделі ідеальної виборчої кампанії, ну, тут є, власне, присутні два політика, які балотувалися в місті Києві, в тому числі Андрій Іллєнко і Василь Горбаль. От. І що стосується от саме кампанії пана Василя, я скажу, що при тому, що він включився достатньо пізно в кампанію, в нього було обмеженість ресурсу, в нього було достатньо сильні представники і опозиційних сил, але кампанія була проведена достатньо технологічно і на швидкому рівні. В тому числі, ну, я думаю, що він зможе тут більш об'єктивно розповісти про свою компоненту. І, до речі, те, що об'єднувало і кампанію Андрія Іллєнка, за якою я так само спостерігав, і кампанію Василя Горбаля, це була величезна кількість так званих дотиків, контактів з виборцями. Те, що не можна було замінити ні встановленням майданчиків, ні роздачею продуктових пайків, ні вирішенням якихось інших конкретних питань. Тобто запит на персональну зустріч своїм кандидатам часто густо важив більше, ніж вкладання дуже високих матеріальних ресурсів. Що стосується кандидатур на посаду київського міського голови, ну давайте будемо говорити відверто, можливо, там Андрій, як депутат і представник «Свободи», не може називати речі своїми іменами, я маю більше, скажімо так, свободи. Будемо говорити відверто. На сьогоднішній день Петро Порошенко е, вже має згоду партії «Батьківщина». Е, є дуже відомий депутат Микола Мартиненко, давній бізнес-партнер Петра Порошенка, який виступає в даному випадку лобістом його інтересів. Є практична згода з боку партії «Удар», і поки що замінка виникає саме за «Свободу». Я розумію застереження «Свободи», тому що Петро Порошенко, там, попри свою історію стосунків з помаранчевим табором, має дещо відмінну історію перебування в уряді Віктора Януковича, яким чином націоналістична партія буде пояснювати підтримку Порошенка, для мене дуже велика загадка на сьогоднішній день. От я не знаю, які ви аргументи знайдете, але все виглядає на те, що Петро Порошенко таки стане висуванцем опозиційних сил, ну принаймні двох від них. Чи будуть в нього конкуренти? Так, в нього буде як мінімум один сильний конкурент. Я тут не згадую Віталія Кличка навмисно, тому що, будемо говорити реальними речами, він не братиме участь в цій кампанії, це вже рішення ухвалено остаточно. Причина цього криється в тому, що Віталій Кличко не хоче розмінюватися на посаду мера, маючи на прицілі президентські вибори. Він робить це, в принципі, достатньо зрозумілих причин, тому що невідомо, як складеться його управлінська кар'єра, чи буде цей досвід успішним. А, скажімо так, підтримка фаворита від опозиції, того ж самого Порошенка, завдяки якій він може стати мером, він сподівається покласти в свій електоральний ресурс. Аксіомою є те, що фактично, за винятком останньої, скажімо так, президентської кампанії, жоден з кандидатів в президенти не міг виграти президентську кампанію, не маючи підтримки киян. Те, що спрацювало на перемогу Віктора Януковича, кияни його не підтримали, я маю на увазі нинішнього президента, але він мав чітку підтримку діючого мера Леоніда Козаківського. Тому надзвичайно важливо буде, якщо не контролювати електоральний ресурс, то хоча б контролювати людину, яка стоятиме на чолі міста. Це прекрасно розуміють як представники опозиції, так і діюча влада. Тому е- боротьба за посаду мера буде надзвичайно гострою і надзвичайно запеклою. І не варто сподіватися, скажімо так, що тут в першу чергу діятимуть виключно ідеологічні, ідеологічні показники.